Ну що, вимкнули світло, я прийшов нагодувати це стадо. Ну, схоже, що все стадо не голодне, бо Умберто з Натахою залишились там біля своєї хати і біля годівниці своєї. А це чудо пройшло сюди, у мій гараж, пройшло мимо ведра, відра, в якому кісточки для них лежать. Навіть не вкрало кісточку, бо воно, звичайно, краде, або їсть, або никає отут у себе в постелі. І ось ходить, розоряється, шматує свої цяцьки і перестілає постіль, яку я вчора повитрушував і поперестилав. І там незручно, до речі, його настілати. Ну явно, явно щось дитині не так, щось не подобається. А куди це ми пішли, дитина? Ага, до кісточок. Ні, мимо пішли, на вихід. Ні, не на вихід. Ти там акуратно лазь, дура, бо там лежить їда для мишей, ще туди впрешся. Бери кісточку, бери. Ні? От ми пішли нишпорить тепер по гаражу. Де ти ділась? Да я за тобою і не встигаю, ти. Ще по темному. От уже по кругу ми пішли. Да де ти є? Алло. Це що, щоб я не вигнав тебе, та я ще не буду виганяти. Я наварив собі кави да поп'ю її тут, щоб ти полежала трошки в гаражі. Слухай, Умбертовна, ну. Алло, ось сюди ми назустріч, да? Іди, поскакала, поскакала, поскакала наша Умбертовна. Ну все, я вимикаю.